Вітаю! Ви помічали, що коли вас хвалять чи навпаки, в тілі відбувається реакція. І те, як ви сприймаєте інформацію, впливає на самопочуття та засвоєння нових навичок. Вміла зміна одного виду діяльності на інший та дієві практики допомагають нам відновити ресурси. Сядьте зручно.
Уявіть собі внутрішній, зовнішній або уявний ресурс, із яким ви почуваєтеся краще, безпечніше або благополучніше. Уявіть його з усіма деталями, а якщо можливо, то і конкретними самовідчуттями. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте у своєму тілі. Якщо переживаєте приємне або нейтральне відчуття, зосередьтеся ненадовго на ньому або на тій частині тіла, у якій воно відчувається. Що ще ви помічаєте?
Більше хвилинних практик ви можете знайти, відсканувавши ку ар-код. Також впоратись зі стресом, тривогою може допомогти мобільний додаток Daylio. Трекер для відстеження настрою допомагає виявити закономірності у своїх емоційних реакціях і зрозуміти, що викликає різні настрої.